Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про категорію працівників, це вчителі. І не просто вчителі, а про проблему діяльності вчителів. Бо саме в цій сфері, в освітній сфері, вчителі хочуть змінити свою діяльність. Вони не хочуть бути вчителями, працювати саме в цій сфері і, відповідно, ми з'ясуємо, які ж причини є передумовою цього. Так ось, однією тільки, але з найголовніших причин, чому педагоги хочуть знайти роботу в іншій галузі, це низька заробітна плата. І це не відкриття якесь, що сьогодні ми тільки дізналися, що у вчителів, у педагогів низька заробітна плата. Це проблематика в Україні. І така сфера, як освіта, саме їхні працівники, вони це відчувають, що ця низька заробітна плата не надає їм змогу розвиватися, утримувати себе, свої сім'ї. І, відповідно, ця причина, ця низька заробітна плата. І вона, до речі, ця причина і ця проблема була за весь цей період незалежності України. Але ніхто цими питаннями не займався. І ось в результаті, що маємо. Однак, це не єдина причина низька заробітна плата. Також причинами є стрес, професійне вигорання, бюрократизація. І, відповідно, було проведено дослідження, в якому взяли участь близько 54 тисячі вчителів. І протягом найближчих 2 років 4,5% освітян планують змінити сферу своєї діяльності. Відповідно, ви зрозуміли, яка причина. Це низька заробітна плата. Знов ж таки, це та причина, яка повністю не надає змогу людям працювати в освітній сфері, навчати дітей, розвиватися, в першу чергу для себе, як для освітян, не надає, бо низька заробітна плата – це той камінь, який не надає далі рухатись саме вчителям в розвитку своєї діяльності.
Зокрема, мала заробітна плата у молодих вчителів є. І це проблема також. Молоді вчителі, які пройшли на роботу відразу після закінчення вишу, вищого навчального закладу. І, відповідно, вони отримують мізер, який не можна порівняти ні з чим. І ми з вами нещодавно, шановні глядачі, розглядали тему стосовно педагогів. Про те, що педагоги звернулися до уповноваженого з прав людини, це до омбудсмена Дмитра Лубінця. І також причиною звернення це низькі заробітні плати. Відповідно, було відкрито впровадження про те, що вчителі отримують найнизькі заробітні плати, які не відповідають дійсності. І ми з вами казали, що в Україні є окремий закон. Закон України про освіту. І саме в цьому законі, в статті 61, а саме в положеннях, зазначено, яка ж має бути заробітна плата працівників, освітян. І тут зазначено про те, що посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється в розмірі, увага, 3 мінімальних заробітних плат. З 1 січня цього 2024 року мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч. І відповідно посадовий оклад не може бути менший, ніж 24 тисячі гривень. Відповідно, є один приклад у цих зверненнях про те, що зазначалося, що на місяць сума заробітної плати вчителя вищої категорії з 30-річним досвідом складає 13 тисяч гривень. І це разом з надбавками, з різними моментами, які стосуються його діяльності. І ось така сума 13 тисяч гривень. В той час, коли не може бути менше 3 мінімальних посадових окладів. А причину всі знаєте, коштів немає. Про це завжди заявляли, всі заявляли, що у нас недостатньо коштів, ми не можемо виплачувати. І це розповідали із року в рік. І ось в результаті, що ми отримаємо? Що освітня галузь Така професія, як вчитель, вона вже не набуває такої престижності, бо ті заробітні плати, які вони отримують, педагоги, вони не надають мотивацію даним працівникам, особливо молодим працівникам. Треба платити людям кошти. Не тільки вчителям, ми сьогодні кажемо про вчителів. В будь-якій сфері треба платити працівникам заробітну плату. Для того, щоб був результат, в першу чергу для держави. Якщо не буде сплачуватися достатній кількості заробітна плата, а саме її розмір, то не буде майбутнього цієї держави. Незалежно, які там не були б гасла про Європейський Союз, про те, що Україна має на меті вступити в європейську спільноту. Хто прийме Україну в Європейський Союз, коли рівень життя народу такий низький? І ось приклад – це заробітні плати освітян. Треба вирішити найголовніше питання – це рівень життя людей. Якщо читати Конституцію України, то там чітко зазначено в статті 48, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Як ця норма закону була витримана? І ким вона була витримана? Хто виступив, хто зайнявся цим питанням і, відповідно, надав результат, що заробітні плати в Україні, вони надають змогу людині, окремим професіям існувати, розвиватися і таке інше. Нічого немає і не було. А зараз розповідають про те, що Україна треба, щоб була в Європейському Союзі. На підставі чого? На підставі таких мізерних заробітних плат? Хто буде брати країну, у якій рівень життя населення на низькому рівні? Незалежно, хто розповідає, в яких владних кабінетах це розповідають. Вирішить питання заробітних плат. Скільки треба часу, щоб це вирішити? Вже більше 30 років щось розповідали. І ось в результаті проблема освітян, проблема інших галузей і таке інше. Тобто питаннями треба займатися і вирішувати їх, щоб не було таких негативних наслідків, які вони зараз. А потім вже розповідати про те, що Україна хоче вступити в європейську спільноту і таке інше.
Але при цьому в самій країні не можуть вирішити найголовніших питань достатнього життєвого рівня своїх людей. Ось причина в цьому. Питання заробітних плат. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили це питання. Всі ви знаєте, що відбувається. Робіть висновки, дивіться це відео, аналізуйте. Сьогодні ми казали про заробітні плати, про таку сферу, як освітяни. Яка причина того, що вчителі звільняються і не хочуть працювати в даній галузі. Тому всім дякую за увагу, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками, а ми працюємо для вас. До наступних зустрічей.